Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ну що ж, так як ви набрали, все-таки спеціально, видно, поставили тих шістдесят, навіть більше, ніж п'ятдесят лайків, шістдесят ви поставили, щоб я спеціально купив зі смаком м'яти. То, що я вам тоді казав, що я м'яту не любив, бо я пробував у коли то то. Ну, цього року точно такі кругляшки, теж шоколадні, всередині м'ята. І то було жахливо. Мені взагалі то не сподобалось, бо був, по-перше, начинка була тверда, і саме ті цукерки круглі були тверді з м'ятою, вони мені зовсім не сподобались. Я думаю, що зараз від цього можна більше і краще очікувати, так як ми з тирамісу, воно таяв шоколад і був м'який, а не твердий, як ті з м'ятою. І надіюся, що це мало би спо- мені сподобатися, але воно буде зараз таке, знаєте, освіжаюче, що мені щось таке, не знаю, чи сподобається. Тому, добре, лайки ви виповнили, значить я виповнив і це купив. Поїхали до заставки, подивимося, що з цього получиться, ну, на смак, та, який получиться, ну, сподобається чи не сподобається. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти. Значить, е, шоколад, о, fuck, чорний. Чому я попросив п'ятдесят лайків? Це ще чорний, блін. Йоп твою. Дякую за п'ятдесят лайків. Дуже дякую. Спиши, Ютуб, щоб... А, я ж уже там пізно, я вже купив. Блін. Коротше, чорний Grazioso з м'ятною начинкою, чинкою, чинкою. Поїхали. Коротше, скоріше за все, я з'їм пару штук, більше, більше їсти не буду. Блін. Треба було мені тоді уважніше дивитися. Я думав, що я його не буду взяти. Я не знав, я думав, хоча б молочний зі смаком м'яту. А це ще чорний на додачу, це точно не сподобається. Йо, я ж ненавижу чорний шоколад. Блін, молодці, дякую дуже. Блін. Ну, м'я... вже чути м'яту. Ну, надіюся, побажайте мені самого найкращого. Поїхали. Не. Ну. М'ята якби трохи перекриває той чорний шоколад. Ну, дуже нагадує ті цукерки в дитинстві, які я їв з м'ятою, та. Такі продавалися. Не плю... Плюсики, це дуже гірка м'ята була. Такі, хто пам'ятає, такі м'ятні, писало м'ята Рошенівська, і там така м'ята зелена була. Зелені цукерки, коротше. Зараз вже їх нема в продажі. Вони були. Йой. Їх так обожнюю. Мама, мама була любила. Постоянно їх купила, купувала. А я їв. Ну, давайте поки що сім балів. сім з плюсом. Давайте, може. А кава у мене не лишилася? Ха. А у мене ще часу вже не так багато. Ще вас зачитати треба. Ну, з кавою, кава би мені перебила. Я не можу поставити вісім, бо щось дуже така, знаєте, противна та м'ята.
Це буде довго. Є компот, до речі. Можна піти набрати компот. Тому, що ми зробимо? Наберемо компот. Так, я сполокав. Хм, може і ставити вісім, бо все-таки не так погано. Ну, добре, давайте ще одну з'їмо. Я не можу сказати точно. Давайте окремо тоді шоколад зробимо, окремо м'ята. Ну, м'ята, розумієте, якась така теж роздражаюча, та. Але все-таки цей ще шоколад можна їсти, та. А то, що ми їли, оті, пам'ятаєте, з чорним шоколадом рошенівські вафлі, це жах. А це ще, принаймні, можна. Ну, блін. Ви мене підставили, але точніше я сам себе підставив, бо <laughs> треба мовчи, Денис, ти нічого не проси. Ніяких лайків, потім пожалієш, вже зуб трохи болить. А від того, до речі, від тирамісу не боліло. А, м'ята дуже противна. Добре, самий шоколад поїхав. Ой. Та самий шоколад щось не дуже. Сім балів хай буде, так. А тепер м'ята. Йо. Така м'ята. Ну, я все їсти, звичайно, не збираюся. В принципі, міг зробити каву, але... Ну, на вісім не можу поставити. Давайте сім з плюсом, все. Вирішили. Так, я піду подивлюся, чи є компот. І наберу його. А, давайте наберемо тоді компот замість кави, щоб каву не чекати, було би швидше, так. Коротше, попробуємо з компотом, let's go, але... Так. Але я хочу без фруктів, бо тут вони заважають. Але як попадуться фрукти, то фіг з ним. Ну, та, звісно, якби я не розлив, правда? Добре, йди, придурок. <laughs> Та якби не поліз, <laughs> то ти би не відстав. Досить. Та де, навіть нічого не розлив. Ага, що тут придиратися? Добре, пішли. Парарарарарам. Зараз ще тут розлию. Пе-пе-пе-пе-тю. Петю-петю, пітіпу. Ні, дружні, я все-таки передумав. Я не буду ставити сюди сім з плюсом, бо це дійсно якась така трохи м'ята, та й та шок... той шоколад такий не дуже. Просто сім балів. А зараз ми зацінимо... М, уже остив. Ой, але такий освіжаючий після цього, <laughs> після цукерки, слухайте. Так, давайте оприділимося. Ми ще з вами. Хм.
З'їмо, напевно, ще дві штуки. Бо щось воно мені. Чи три? Я візьму, напевно, два. І один на YouTube Short. І виходить три батькам. Вони це теж зац- вони це точно оцінять, бо вони люблять м'яту. Вони люблять м'ятні цукерки, полюбе їм це зайде. Мені не зайде. Я думаю, нормально. Ми зараз з'їли три. Ну, типу, це на YouTube Short я вже відклав. М, Це зараз це з'їмо. Ой, воно ще гірше, блін. Ой, воно ж, воно вже, розумієте, коли ти без напою, воно ще таке, якби заблокований смак, ще не дає про себе знати. Зразу, як ти вже випиваєш, вон- чорний шоколад дає вже про себе знати, і це вже крінж повна відбувається. Ну дивіться. А? Ні, ну, трохи є, так. Ні, ну тут сім балів. Трохи сім через ту м'яту ще сім поставив. Ні, ну це ще гірше. Фу, ой, це ще гірше. Фу, ну а. Фу. Фу. Це ще гірше, друзі. З компотом не пити. Оціночка п'ять балів. Ні, з компотом п'ять. Ні, не добре. Ні, це ще гірше, це ще гірше. Я, напевно, ще одну з'їм. Більше не з'їм. Напевно. Де-то я там відклав? Я відклав, так? Ну, то, напевно, не треба відкладати. Блін, думав, хоч молочний. Ну, без напою виходить трохи краще, так. Але більше. Ну так, вже ліпше без напою. Бо напой, напій, знаєте, а, я поняв, через те, що тає при напою, і воно вже розкриває свої повністю смаки. А так трохи заблоковано. <laughs> Заблоковує смаки. Ну так, що хоч на сім. Ну, на шість, на шість. Треба приділитися. Ну давайте сім, бо то, що м'ята трохи виїхала там. Я думаю, ще одна цукерка, можна закінчити. Я більш не хочу. Вона мені не подобається. Зараз ще на роботу йти. Хотів шорти не перезняти. О, я навіть це не хочу вже їсти. Бле. Блін, треба було уважніше дивитися, чи то чорний, чи молочний. Я навіть сам не думав, що то я думав молочний. Подивився, ні, чорний. Був би. Не просив би цих пісень. Блін, давайте паузу, не можу.
Коротше, йдемо читати коментарі. Пройде після попереднього шоколаду, я ще може це з'їм. Не пройде, не з'їм. Противно, ні. Оціночка хай буде чотири бала. Ні, ну якщо ми з напоєм п'ять, шість балів. Ні, теж замало. Так само п'ять балів, все. Та блін, чого така вели- велика оцінка? Це ж не смачно, це ж чорний шоколад, його ненавижу. Тепер справжні оцінки ставлю. З компотом трійка, з саме четвірка. Все, на кінець я вам дав справжні оцінки. Все, ми йдемо читати коментарі, бо це капець, це не гон їсти. Це жесть, більше ніколи не куплю. І ви не заставите. Не знаю, чи з'їм я ще це в цьому відео, ще, ще хоч один кусок чи ні, але скажу одне, е, що якщо я буду це знімати сьогодні на YouTube Short, то тільки на дев'ятнадцяту годину. Ну, в дев'ятнадцять, там, типу, дев'ятнадцять двадцять дев'ять. Це YouTube Short, бо я зараз не можу. Жесть, жесть, нащо ви це... Та я сам винен, що я не подивився, що молочник, бо я зразу видів, що чорний, я би вже сказав, дякую за шістдесят лайків, але ні, я не візьму, бо це чорний шоколад, а я придурок сьогодні не побачив, все, срака дошка. Поїхали, читаємо, поєдную двадцять лайків, нормально, тридцять п'ять, поїхали. <laughs> Мартіна Кастіла Зуело. Я цю мінеральну ніде не бачила. Ну, та... Якщо ти не в Україні, якщо ти... Ну, та може не у всій країні, якщо ти в Україні знаходишся, е, продається ця мінеральна. У нас найбільше це в Прикарпатті, е, знаєш, відома ця вода. Ти напиши, з якого ти міста ти. Е, будемо знати, чи, чи може у тебе бути в цьому місці мін-, наша мінеральна, чи не може. Та Літія Бьорнс, чекаю Зюка Заварюку на канал. Не знаю. Наше поки що в Болгарії. Ді джей пі ес, то хто гріє, хто гріє, хто не, ніхто не гріє. А, це ти про це, мінеральну? Ну, там можна зігріти, але не буде газу, роз-, розумієш? Е, Бравлерау. Е, перший раз бачу цю газовану воду. Ну, воно понятно, бо у ваших краях немає в містах. Гуцул наш. Гуцул краш. <laughs> Я думав, наш пише. Ну, та, та, красивий, красивий. Ще я би сказав, що цей гуцул мого дитинства. В дитинстві цю воду купа разів мав пити, ну, типа. Вода дитинства. ді джей пі ес, то Денис, ми вже під шоколадом тірамісу набрали вже більше п'ятдесят лайків, я це бачив. Все, чекаємо цей шоколад зі смаком м'яти. Вже їв тільки що, напевно, доїдати не буду в цьому відео. Ні, не буду. Почитаю коментарі, все, до побачення. Я не буду це їсти. Це жах. Це мені не сподобалося. Все, вибачте, їсти не буду. Е, Ніколі Алмейда. У мене в Миколаєві продається ця газована вода з цим дядьком. Ну, а, Миколаїв, це там, де... Е, це, здається, за Кам'янцем-Подільським треба по карті дивитися. Ну, там, може й бути, я не знаю, може там, ну там, може у нас в краях пересилають там ще на якісь великі міста. Значить, чому би не було? Вода українська? Українська, ну хоч прикарпатська, та. Але це не виняток і не означає, що вона не може з Прикарпаття бути у вас у Миколаєві. Та ясно, що може, та.
До речі, як там у вас в Миколаєві, нема обстрілів? Бо я не знаю, напиши в коментарях. Амелівич, чому в тебе так багато каналів на Ютубі? Деніс Френдлі, що хочеш на кожному по двадцять підписників зібрати? Та, та. Та ні, я не хочу, хоч би по п'ять, десять, <laughs> бо я не хочу, щоб ті канали основні обігнали. Та ясно, що це був рофл, та ні один канал навіть. Ні, ну лише у другому моєму каналі, що вдалося майже чотири тисячі набрати. Там уже три три тисячі вісімсот, вже скоро три тисячі дев'ятсот і чотири ка. Нащо на другий канал, на Бруно не підписуються, вже на другий канал почали підписуватися. Смішно і грішно. Е, коротше, я просто ще раніше постворив собі для себе, що, типа, щоб на основний багато все не грузити, а грузити на ті, то все, я то все позакидав, ті всі інші канали, пішли вони в дупу, коротше, я сказав, ну, ще другий канал по шортах ведуть, і все, кожен день. Через те, що там є перегляди, є, ці підписуються. А вирішив на основному знову пилити відео, але вже хоч копії не грузити, тому ось так вийшло. Тому так багато каналів на Ютубі. А, ти ще можеш запитатися, чи ти позакриваєш ті відоси, чи типа видалиш ці всі канали. Ні, не збираюся. Я що, пусто реєстрував, пусто грузив ці відео? Ні, звичайно. М, так, Тісмей дві тисячі п'ять. Знайшов вже стакан, а я й не шукав. <laughs> Треба буде пошукати, ти. Нема? Там тільки ці, блін, він знову пропав. Напевно, скоріше за все розбили. Фінву, так вона у Буковелі є. Ну, то в Буковелі сто відсотків має бути ця мінеральна, бо того, що Прикарпатська, Прикарпаття. Буковель Прикарпаття, Прикарпаття. Все, шах и мат. Короче, має бути. Джонни Джокер двадцять двадцять. То чувство, когда ни разу не видел этот сироп капризон не э... и не эту минеральную воду с этим дедом. Все можливо. Ти пишеш по-російськи, може ти із Росії. Пиши, чи Україна, чи Росія. К. Рафаел двадцять двадцять три. До кінця літа два дні. Ні, я не плачу, просто в очі щось попало. Можливо, можливо. Може тобі, знаєш, скажем, частинка літа попала в очі і так вийшло, що ти заплакав. Так. Е, Анна Кароліна, попробуй цей капризон сироп живчиком. М-м, дивіться, лишилося ось стільки. Ну, можна попробувати живчиком, ну, подивимося. Ще трохи є, десь на днях попробую, пізніше десь, так. Е, так, юзер, хто це в нас такий є? Коля Розведенко. В Буковелі, коли я був, давно цієї води не помічав, але це не означає, що її там немає, бо я не знаю про цю воду, що вона популярна у вас в Карпатах. Ну, ну бо ти, напевно, ну, бо ти не в Карпатах живеш, тому і не знаєш. І ти не міг е, у Буковель, ну, типа, ти що, мо, ш, обходив всі магазини Буковеля, чи що, щоб цей воду в кому ларку не продавалась, десь там в якихось магазинах продавалася, але там такі ціни для туристів, що навіть ця мінеральна буде <laughs> коштувати п'ятдесят гривень, а то більше. Ну та, бо це для туристів. Тому Якщо не більше, звичайно. Тому ясно, що ти не міг бачити. Десь там пару магазинах має продаватися. Е, містер Бістер. Денис, менше буде дивитися, менше будете дивитися відео двадцять чотири нуль сім. <laughs> Я ніфіга собі менше, нічого не змінилося. Які, як були відео по півгодини, так і залишились. Ахахахаха. Е, ну, бо я думав, що, знаєте, якщо я пізно почав зйомку, то ролик не буде довго, але все-таки <laughs> довго. І це відео теж. Хоча я не буду доїдати шоколад, але все одно буде довго. Так. Джена Ортега. Коли я їхала до своєї подруги в Тернопіль, на зупинці бачила, як продавалася ця вода. А, то в Тернопіль, то я пам'ятаю, як ми їхали в Одесу поїздом, сімнадцятий рік. Ми їхали з Коломиї на Франківськ, з Франківська на Тернопіль. А, ні, з Франківська на Львів, потім з Львова на Тернопіль. Та, може бути, бо, ну чекайте, ну Львів це Прикарпаття, чи ні? Вроді би Прикарпаття. Е, ну, Тернопіль, походу, вже не Прикарпаття. Ну, коротше, це не так, знаєш, уж і далеко. Тому ясно, що мінеральна там може бути, так як це не дуже так далеко. Поїздом можна за день, день доїхати, та. Тому, можливо, що може бути м-, це мінеральна, чого би ні, та. Е, так, хто пише? Саня Томащук. У моєму місті ця мінеральна продається. Ще навіть є фіолетова і зелена бутилка з цим гуцулом. А ти напиши, у якому місці. Дійсно є. Я пам'ятаю, була фіолетова і зелена, та. Е, с-, е, але прикол в тому, що лише колір міняється бутилки, а вода та сама, я не знаю. Ну просто дизайн упаковки, та, м, бутилки, та. А ти з якого міста? Бачите, ще один питається. Літія Бернс. Я любила у дитинстві Капризон. Я тоже. Рина Дмитриева. Еще YouTube не списал двісті лайків. Посмотрим, що буде дальше. А, ти під не запиєм челенджем. Подивимося за місяць. Ніколи Алмейда. Чекаю шоколад з м'ятою, так як твої підписники набрали під тим відео сервісу більше п'ятдесяти лайків. Там зараз шістдесят. Та я бачу, але я це їсти щось не хочу. Містер Бістер, і як знайшов стакан? Не знайшов, бо не шукав. Кристина Матвеева. Блин, очень жаль, но премиум ночна и денная Болгария не набрала актива. Очень жаль, может, рекламу закажешь на этих двух видео? Ні, не збираюся. Ти так написала смішно. Рекламау, рекламау. Ні, не буде, бо того, що, м, ну, блін, сенс мені на, зараз заказувати. Ну, набере там, це ще, знаєте, ні, ну, в принципі, якщо поставити рекламу «Нічна Болгарія двадцять двадцять три», людям би мало би бути цікавий цей влог е, у рекламі. Але, розумієш, зараз може навіть п'ять тисяч не набратися, розумієш, від сили тисяча, два, тисяча три, ти дофіга потратив. Навіть, ну, мені п'ять тисяч не влаштовує, хоча б десять-двадцять тисяч хотілося б з такої реклами, вона, а вона дуже дорога буде. Я надіюся, все-таки, ну, десь може за місяць там буде актив. Все-таки, бачите, не запий, ви за два дні поставили. То може і тут я вас попрошу, ви теж, ну, тепер не поставили, бо дофіга контенту загрузив. А не запий там один відос вийшов, і ви підтримали. Я думаю, десь за декілька часів ви і ці два контенти також підтримали. Або хоча б один з нічною Болгарією, де я вас найбільше просив. Тому, якщо ви дивитесь це відео, переходіть на нічну Болгарію, коментуйте, лайкайте, пишіть вашу Думку на рахунок цих відосів. Не нервуй, буду старатися. Дакота Фред пише: мальчик так і по тим відео не оставив ссылку на влог на перевернутий дом. Там, де ми з вами це їли. Я забув. І пише: я забув, добре, залиш посилання на відео. Ото, що виходило, я казав, що лишу ссылку на цей, і так і не лишив. То я обов'язково залишу вже сьогодні, бо я забуваю. Фінву, я цю воду пив. Ну, та я кажу, можеш пити. Ну, вона типа може бути у багатьох містах, тому чому би не пити? Ліна Дмитрія, де ти їв чіпси гострі? То там двісті лайків, та я знаю. Тісмей, а що з цим гуцулом Саусу? Чому він вже мертвий, типа? Ну, та від старості помер. Ну, він був, коротше, брендом, бач. Він був брендом, ну, типа, рекламував весь час цю воду, це його, по суті, була ця фабрика по виготовленню цієї води. Гуцул помер, його, якби, логотип, не логотип, ну, зображення його залишилося. Тому просто украшає дизайн цієї бутилки. Та. Е, ні, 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 ніхто не гріє воду в мікрохвилю, та це понятно. Так, хто нам пише? К Х І. Е, я ось подивився декілька твоїх відео, не розумію їхнього смислу, багато безсмисленої інформації. Відповідає Коля Розведенко. <laughs> З ким розве-, розводишся? З дівчиною чи жінкою? Добре. Е, навіщо шукати сенс? Він просто знімає для себе і для своїх підписників. Спілкується з нами, що у нього кожного дня трапилося, і що він буде їсти. О, правильно висказався. Е, що, що ще доповнити? Деколи влоги знімаю, де ще щось розкажу, які плани на майбутнє, може, ну там, в плані контенту та... Е, розкажу, що там в інтернеті деколи що там трапилось, хто що мені поставив, хто що мені не поставив, хто щось про мене говорив, хто мені, а найбільше розказував, що мене, мені в Директі пишуть. Тому ось так. Ну, бачите, ніх-, не всі розуміють сенс моїх відео. Ну, це нормально, це нормально, тому що ну, не всім дано не подобається тобі цей контент, перегорни, дивись інших. Тому таке справа. Ніхто нікого не, я нікого нічого не заставляю. Е, тому такі справи. Навіть, так скажемо, уже останнім часом навіть не заставляю підписуватись на вас, бо то, що ви самі це робите. Відосики залітаєте, підписуйтесь, навіть не потрібно цього казати, бо ви самі це набираєте. Тому ось такі справи. Я їсти все-таки це вже не буду, вибачте, пробачте, але ні, ні, чорний шоколад, ви знаєте, це не моє, це гедота для мене, це, як то кажуть, риганина, тому ні. На YouTube Short ще може з'їм. Тому на цьому все. Дякую за п'ятдесят, ну більше п'ятдесяти лайків, але, на жаль, це виявився чорним шоколадом. Більше наступного разу буду уважніше дивитися. І, до речі, там ще є один смак зі смаком Орео. Я надіюся, що то хоч молочний. Якщо вийде, що то теж чорний шоколад. Тому я цей, вже його брати не буду, я би хотів його завтра взяти. Ну, якщо вийде, що то теж чорний, я не візьму. Тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Всім гарного дня. Я зараз іду збиратися на роботу. Так, бо то, що я вже сьогодні йду на роботу. Всім пока. Йоу.